Друзі, всім привіт ще раз. Продовжую влог за вівторок, це його друга частина. Якщо не бачили першу частину, будь ласка, перейдіть на каналі. Під цим відео залишу посилання також, щоб бути в контексті, про що я продовжую свою розповідь, як тривала друга частина мого дня. Сподіваюся, вам буде цікаво переглянути продовження влогу. Єдине, що в мене там під вечір трохи настрій зламався, і це вплинуло на те, про що я думала і якими думками з вами ділилась. Тому, а якщо у вас і так, і без мене вистачає сумних думок, то, мабуть, я б вам рекомендувала відкласти перегляд. Не хочу дуже сильно, щиро не хочу вас засмучувати ще, додавати якихось сумних ноток. І, і без того непросте складне життя сьогодення. Не женуся за переглядами, просто хочу. Для мене ваш, ваш настрій важливіший, насправді, тому, тому таке. А, тим не менше, з пісні слів не викинеш, як я вже сказала, як пройшов день, все одно покажу і розповім. Тож, до перегляду. Дякую за увагу. Справді, встигаю. Бюро відчиниться тільки через три хвилини, а мені туди одну хвилину добиратись. Тож все вчасно. Так, залишаю цього разу в дозволеному місці велосипед. Окей. Взяла автівку, але довелося Каті пояснювати, що мені сама шефіня запропонувала брати автівку. Каже, що без проблем, електрична на зарядці, тому я беру нашу стареньку Кенго. Рено Кенго. А я кажу, мені без різниці, але ж, звичайно, електрична комфортніше. Нехай. Це взагалі не принципово. На шість хвилин запізнююсь. У мене після цього зазвичай більше це а, проблематично, коли мені потім о четвертій треба дітей забирати, встигнути. Тож запізнюватися ось так гірше, бо не можу затриматися. Так як я зараз... Знову хтось крісло так підсунув. Так як я можу затриматись, бо не треба в школу поспішати, тому це не критично.
Та, найбільший мінус цієї автівці в порівнянні з Зоєю – це те, що тут немає кондиціонеру. Здається, так що але це не дуже страшно насправді. Закінчила дві годинки, прибирала, мила е, витяжку, фільтри. Не виходить там дуже і помити, все одно залишається такий в'язкий жир, який, ну, місьо каже, я спробую керхером. Каршер, каршер, каже. Буду використовувати каршер, я кажу. Пардон. Кес-кесе каршер. А, в французькій мові немає звуку «х», тому керхер читається як каршер. Все просто. Насправді не дуже весело, тому що місьє сам того не бажаючи засмутив мене. Пам'ятаєте, я казала, що він колишній велосипедист професійний, як він це називає, що молодість на це поклав, і здоров'я, що в нього тепер проблеми з серцем через це. Але це передісторія. Зараз він дивиться велогонки, я в нього запитала, я вам казала, що він збирається поїхати в гори там Піренеї подивитись на Тур де Франс. Тут я йому кажу, це що, вже Тур де Франс? Він каже, так, четвертий вже тур, етап, четвертий день це означає, всього двадцять три дні. І потім він каже, немає українців в, в, в перегонах, чомусь немає. Я не знаю, чому, мабуть, у вас не роз... ну, в Україні там, каже, там не розвинутий велоспорт, тому нема спортсменів. На що я йому кажу, в Україні є спортсмени, і спорт такий є. Тільки, кажу, наші спортсмени на війні воюють вже багато років.
Він каже, о, так, в нас є, в нас є велогонщики військові, військові, військовий спорт, чи якось так він сказав, команда військових велосипедистів. Я кажу, та ні, в нас, в нас не військові велосипедисти. У нас велосипедисти є військовими. І це, я кажу, мобілізація. В нас війна, тому вони мусять захищати країну і стати військовими, а не тому, що вони спортсмени при війську. І багато хто з них, кажу, вже загинув. А в самої мурахи по шкірі взагалі, і все це, і боляче це, це чути, бачити. Думаєш, поки триває Тур де Франс в мирній країні, з мирних країн беруть участь, між собою змагаються. Українські спортсмени не змагаються. Українські спортсмени воюють, багато хто з них вже загинув. І таке питання, мабуть, у вас не дуже роз-, розвинутий велоспорт, що немає представників. Сумно. Це ось ще одна, ще одна крадіжка, ще одна втрата війни. Крадіжка – це те, що вкрали росіяни в нас. Та й таке, думки вголос. Спекотно. Я приїхала в Алді, теж знову скористаюся службовою автівкою тут по дорозі. Дещо треба докупити, обіцяла дітям роли сьогодні, і сир, який я для цього купувала, вони майже з'їли. Тож треба дещо, дещо докупити. Щодня по супермаркетах просто. Не дуже я цього це люблю, але що поробиш. Помідорчики майже в два рази дешевше, ніж я вчора в нетто купувала. По євро сорок дев'ять. Ось так. Я то їх купувала, але ми їх з'їли майже всі. Тому.
Треба винести сумки, подзвонити дітям, попросити занести. Все як завжди, вже в мене прямо схема <laughs> напрацьована. Так, мої ще сидять в офісі, але я не хочу заходити вже сьогодні. Заколку свою забула на велосипеді. Довелося працювати так. Щось я якось засмутилась і взагалі вагаюсь. Я ніколи, майже ніколи не видаляю те, що знімаю, те, що розповідаю, якось все одним кадром. Зараз проговорила цю ситуацію з Тур де Франс, з велосипедним спортом, нерозвинутим в лапках в Україні. І все це про мене а, болить мені за це. І думаю, можливо, не варто все це транслювати через свої відео. І так без мене смутку вистачає. Так, але ж, як завжди, що, що на серці, що на думці, то і, то і в моїх відео багатосерійних. З пісні слів не викинеш. Тому що, тому що роздумами своїми я вже далі пішла. До, до тих дітей, які могли бути спортсменами, які всі ці одинадцять років, поки триває війна, які так ними і не стали. Про всіх тих загиблих, вбитих.
Як вони могли розвивати спорт, стати видатними, і в них забрали, вкрали, вбили цей шанс. Ось про це думаю, але треба припинити, зупинитись якось. Будемо вважати, що це все втома, і будемо вважати, що так, мені треба налаштуватись. Я зараз іду до дітей, тому таке налаштування буде <laughs> з цього. Дивіться, два дні їж, їжджу велосипедом, і в мене в корзині лежить ось цей шматочок засохлого багету, який мені курильниць Марі ще вчора віддала зранку курям передати. Так я з ними їжджу. І дощик накрапав, але, бачите, тримається хлібець. Так, я ось тут положу. Діти, мабуть, так і не пішли гуляти. Не так, щоб я сильно наполягала, щоб вони, ну, але все одно двадцять вісім градусів. Зараз підуть гуляти. Як і вчора ввечері вони гуляли, поки я вечерю готувала. Завтра вже Іван буде вдома працювати, <laughs> контролюватиме їх виходи. Єдине, що завтра в нас знову спека. І гарна новина, принаймні поки що, я працюю тільки в першій половині дня. А мадам, е, та, що живе з кішками, чомусь відмінила мій післяобідній візит. Тому у нас є величезний шанс завтра з дітьми, мені з дітьми піти в басейн. Може, навіть не на годинку, а на пару годин підемо. Ось. Я налаштовуюсь. Я налаштувалась, я перемикнулась. І вас, сподіваюсь, теж трошки. Ось це у мене попереду роли, яким всі зрадіють. Ваша мати прийшла. Так, мама. Сьома вечора.
Для підняття власного духу покажу вам, що приготувала ще вчора вночі майже, <laughs> на початку першої ночі закінчила. Ось такі в мене бельгійські вафлі виходять. Ті, що більш засмажені, вони твердіші, мабуть, хрумкіші трошки. Ті, що світленькі, вони м'якіші. Але дітки поїли. Це не все, що я приготувала. Це пів кіло вершкового масла я використала, яке купила за недорого в соціальному магазині. Поки в мене є запаси, я їх використовую. Тож діти поснідали, думаю, що і підвечірок в них був. Не контролювала ні кількість, ні те, скільки вони з'їдали, але знала, що випічки їм достатньо. У нас ще є шоколадна паста, тож їм смакувало точно. Ось такі десерти готую. Ну що ж, таким вийшов влог за вівторок. Якщо вже додивилися до кінця, значить вам було хоч трошки цікаво. Я вам вдячна за увагу. Попереду ще багато різних подій. Дуже хочеться вірити в те, що вони будуть позитивними, що все на краще. Віримо в це, не втрачаємо надію, працюємо на майбутнє, що нам ще залишається. Живемо своє життя, вчимося, принаймні я намагаюся вчитися жити сьогодні, сьогоденням, пам'ятати, звичайно, про те, що все, що ми робимо зараз, які рішення ми приймаємо, це впливає на те, ким ми будемо і де ми будемо через роки і роки. Ось така, <laughs> такий вплив я теж е, усвідомлюю і завжди про це пам'ятаю. Але ж, але ж, посміхатися, дякувати за новий день, про це теж варто не забувати. Власне, вчуся цьому, вам теж рекомендую і розповідаю про ось свої такі намагання, зусилля це робити. А, якщо не докладати зусиль, якщо не докладати свою силу волі, примушуючи себе радіти хоча б якимось дрібничкам, які здаються нам дрібничками щодня, само, мабуть, воно не запрацює, не робе, як то кажуть, коли на світі бачиш все навколо себе не надто позитивне, бачиш цю несправедливість, бачиш те, куди, власне, все це <laughs> летить. Само воно, саме воно, як я вже сказала, не робить. Треба пам'ятати, що робимо зусилля, зауважуємо красу, зауважуємо щось хороше щодня, хоча б потрошку треба, треба на це зважати. І тоді жити, мені здається, має стати легше. Принаймні над цим варто попрацювати. Ось така думка, не знаю, <laughs> з претензією на філософську, але насправді, мабуть, не дуже.
Дякую, що ви в мене є, за те, що підписуєтесь на канал, що залишаєтеся на каналі. Це дуже важливо для мене, адже для вас я і працюю, для вас я це все фільмую. Не на сто відсотків, чесно скажу, тому що є частина сенсу в цих влогах, це архівування нашого життя, навіть зараз переглядаючи старі відео час від часу. Іван любить це робити разом з дітьми. Вони можуть побачити, які вони були маленькі. І взагалі от фільмуємо нашу історію життя дітям. Це така спадщина, теж можна і так сказати, для них, тому що і мене вони послухають колись, коли вже, можливо, я сама нічого не зможу їм так розповісти і розказати, і, можливо, хто знає, як цей інтернет і взагалі, хто знає, як цей світ буде працювати далі, але принаймні зараз ми вже, у нас за кілька років назбиралося матеріалу, який ми залюбки пере, передивляємось інколи і згадуємо про наше життя. Ось така пам'ятка. Тож не тільки заради переглядів, монетизації і не тільки заради великої аудиторії, хоча більша частина мети все ж таки в цьому, але і для архівування ми це теж використовуємо. Тож будемо продовжувати в будь-якому разі, а вас запрошуємо продовжувати бути з нами, бути з нами поряд хоча б і по той бік екрану. Все, все сказала. Фільмую для вас наступний влог, він обов'язково вийде, вийде вчасно, завтра, тож побачимось, побачимось, бережіть себе, не втрачаймо надію, все буде добре. Бувайте!